Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в ранковому, надіюсь, уже традиційному стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують розумних, патріотичних, думаючих українців, і фірмова фраза «Ласкаво просимо в українські сокиряни». Сьогодні я спробую так, <clears throat> сьогодні я спробую так зрання взяти і пройтись по основним подіям, які сьогодні е, турбують світ, Європу, ну і, звичайно, Україну. Почнемо з України. Вночі ворог знову ударив по Чернігівщині. Знову ударив по Чернігову, є прильоти е, дронів, в тому числі і важких, е, є пожежі, е, в Чернігові немає світла. На ранок пожежі локалізували, ну а замість світла в Чернігові знову працюють генератори. Чернігівські лікарні підключені до генераторів, підприємці місцеві не здаються, підключили генератори, по всьому Чернігову знову розгортають пункти незламності, де люди можуть зігрітися, випити чаю, кофе, кави, вибачте, чаю, кави по-українськи, печива, підзарядити телефони. Вночі ворог ударив по Сумщині. Ударив ворог теж по Сумщині. А місто Шостка з особливою була ціллю рашистів. Місто Шостка і околиці цього міста. Я не знаю чому, можливо, тому що там, там щось рашистів дуже цікавило. Але, але Шостка в темноті. На Чернігівщині і на Шостці блекаут. Скажем так. Місцеві адміністрації, ОВА, місцеві громади, жителі не здаються, працюють і намагаються зробити все, щоб ці міста все-таки жили. тридцять п'ять ракет поцілило по газовим родовищам на Полтавщині. тридцять п'ять ракет одночасно запустили по газовим родовищам на Полтавщині. Я про це говорив вже вчора в вечірньому стрімі о двадцять першій нуль нуль. Українські сокиряни, скажу ще сьогодні. тридцять п'ять ракет і дуже багато газових родовищ, газорозподільних станцій зруйновано. Сьогодні речник Укргазнафти сказав, що робиться все можливе, щоб відновити роботу того, що рашисти зруйнували з газової мережі на Полтавщині. Ось такі новини з України. Перейдемо до Європи. В Європі, в Європі знову літають дрони. Знову літають дрони над Німеччиною і знову над Мюнхеном.
Що там цікавого вони знайшли над Мюнхеном? Ну, хіба що біля Мюнхена німці почали клепати власні дрони. І е, уже другу добу над Мюнхеном літають дрони. По двадцять штук над Мюнхеном пролітають дрони, так? І жодного дрона не збито. Німецька армія, ну може вони не можуть збити, тому що половина німецької армії в окулярах, до речі, половина німецької армії в окулярах. Німецькі е, чоловіки хворіють на курячу сліпоту. Вони не добачають. Но в окулярах збивати дрони якось важкувато. Це, до речі, я кажу без іронії. Чому? Тому що е, зразу після сюжету про е, Німеччину виклали сюжет про Бельгію. І дрони знову літають е, над Бельгією. Е, для того, щоб ви розуміли, між Німеччиною і Бельгією є спільний кордон. Ну, кордону там немає, це ж не у нас е, з Молдовою, наприклад, да, кордон, да. Там просто така полосочка на шосе і надпис «Кордон, Бельгія, Німеччина», да, все. Так от, з Німеччини дрони перелетіли на територію Бельгії. Це вже знову вдруге. Фактично за дві доби дрони не дають спокою і німцям в Мюнхені, в околицях, і в Бельгії. В Бельгії є одна військова база, і е, над нею пролітали дрони. І я коли побачив інтерв'ю е, військового, да, е, який давав інтерв'ю про це, е, мені хотілося або плакати, або сміятися. Стоїть такий військовий, ну, такий, скажімо, вуйко, е, височенький, під метр дев'яносто, кілограм за сто ваги. І от таких великих окулярах, знаєте, йо-майо, окуляри такі великі, як у Чкалова, або колись радянські окуляри, такі радянські окуляри, які були у мого татуся. І оцей військовий в окулярах таких великих розказує, що над нашою базою е, пролетіли дрони. А журналіст питає, як це сталося? Ну, а сталося, каже, дуже просто. Ви ж знаєте, там в Німеччині дрони літають, ну вони з Німеччини залетіли до нас. От, а у нас це охороняємий об'єкт. Охоронець ходив, охороняв, побачив чотири дрони, сповістив нас. Вам не смішно? Себто військовий об'єкт бельгійської армії. Що роблять ті військові в окулярах, такі дебелі ситенькі, невідомо. Але вони дронів не бачать. А отой охоронець, сторож, який ходить, їх охороняє, бачить і повідомляє військових. Як результат, жодного дрону опять не збито. Знову не збито, вибачте, будь ласка. Чесно кажучи, е- Якщо німецькі військові і особливо бельгійські військові, які не бачать дронів, тому що вони сплять, а сторожі, які ходять, сторожують їхні бази, бачать, не можуть збити жодного дрона, чи не хочуть, чи не добачають, бо всі в окулярах, і бельгійська армія, і німецька в окулярах, да? У них сліпота у чоловіків. Ну, ну про що можна говорити? Про що можна говорити, про яку дронову безпеку Європи, про яку стіну дронів, на яку грошей не хватило, е, про що можна говорити від слова взагалі? Ну і переходимо до Франції. Е, Загинув французький журналіст на фронті. Третій французький журналіст загинув на фронті. На Донецькому напрямку загинув журналіст Андрій Лелаклю, якщо я не помилився в фамілії, в прізвищі. еф пі ві-дрон влучив точно в нього. Себто навмисне вбивство журналіста. Навмисне вбивство журналіста. Скоріше за все, росіяни знали, по кому вони били. Вони знали точно, а не скоріше за все, тому що і французький журналіст, і е, український журналіст, який поряд був з ним, були одіти в традиційні шоломи захисні синього кольору з надписами «Преса» і в захисні бронежилети синього кольору з надписами «Преса». Пресофіцер бригади, який супроводжував, також був одітий в захисне спорядження з надписами «Преса». Себто росіяни свідомо бачили, що вони вбивають журналістів. І вбили французького журналіста, ну а нашого журналіста важко поранили. Важко поранили. Президент Франції е- уже відреагував на це. Він сказав, що це третій журналіст французький, який вбитий з початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну. Макрон поспівчував родині цього журналіста, приніс глибокі співчуття. Ну, ось такі події в світі. Але це ще не все. Ми переходимо до Америки. До Америки, до Сполучених Штатів Америки. І там, там те, що ми чекали на це досить довго. Є така річ, як розвіддані. На превеликий жаль, Україна дуже обмежена в своїх розвідданих. Дуже обмежена. Тому що у нас немає спутників. Є спутник Притули, на який українці скинулися, але спутника Притули в природі немає. Так, це просто блеф. І спутник Притули е, пішов в кишеню десятками мільйонів доларів Притулі.
Себто Притула обдурив український народ на спутнику, розвідданих спутників у нас немає, бо спутника немає українського, а українці продовжують донатити Притулі. Як результат, Притула буде кандидатом в президенти України на виборах. І це вибір українців, так? Допомагати, давати гроші тим, які їх дурять. Традиційна українська забава. Але мова не про те, де ж брати розвіддані спутників. А без розвідданих Збройним силам України воювати важко, тому що територія Росії величезна, куди бити, як бити, з закритими очима не повоюєш. І тут Трамп прокинувся. Трамп прокинувся після того, як він сказав, що е- тигр, тигр, тигр паперовий Росія, він е- об'явив, е- що дав заяву, зробив заяву, що усі розвіддані з усіх американських спутників будуть передаватися Збройним силам України. Можете уявити, Збройні сили України будуть мати доступ до всіх розвідданих з американських спутників по Росії. Це величезний успіх, і ми тепер можемо е- різко скоротити втрати наших дронів е- на території Росії. Себто ми не будемо вже всліпу їх посилати, да? А ми будемо знати, скільки П П О, яке П П О і де охороняють об'єкти, як послати дрони так, щоб менша кількість дронів нанесла більше ураження, чим раніше. І дрони не були збиті П П О. Ось така гарна новина з Сполучених Штатів Америки. Ну і штатдаун. Що таке штатдаун? Це грошей нема. В Америці грошей нема, штатдаун, е- Конгрес не може дійти згоди, е- друкувати гроші чи десь знаходити. І тут Фра... е- Трамп бере і каже, а я знаю, де знайти гроші. Озолотимо всіх американців, кожному американцю по тисячу, по дві долару е- особисто від мене. А звідкіля? А цей. Ми на е- податки, збори на е- митний збір е- збільшимо. Збільшимо митний збір на певні товари, які проходять кордони С Ш А. І це великий-великий прибуток. Великий-великий прибуток. Таке сказав Трамп. І переходимо до полювання на Путіна. Переходимо на, до полювання на Путіна. Е, пам'ятаєте промову е, вчора, буквально е, позавчора на Валдайській сходці, да? Валдайський форум, Валдайський економічний форум. Я називаю це сходкою. Да? Так от на Валдайській сходці, головне в цій сходці була промова Путіна. Він там говорив декілька годин промову, але різко її звернув. А знаєте, що звернув Путін промову? А він злякався.
А Путін злякався, що навіть на Валдай, який був захищений трьома кільцями суперросійського в лапках П П О, залетять що? Залетять українські дрони і лупануть по тій валдайській сходці. Не залетіли, а треба було, так? Треба було. Але в той момент, коли Путін поспішно промову звернув, чому звернув? Йому доповіли, що українські дрони нанесли повторний удар по резиденції Путіна в Сочі, Бочаров ручей і по Геленджику, який поряд. Себто йде полювання за Путіним. Ці місця, де в Росії Путін має дачі, де е, Путін їх регулярно відвідує, починають бомбитися українськими дронами. Українські спецслужби починають полювання за Путіним. І саме ця інформація різко збила настрій Путіну, бравурний, мажорний, і він швиденько згорнув свою промову і вшився. Тому що правильно, побоялися, що українські дрони дістануть до Валдая. Що я вам скажу? Хай бояться. Рано чи пізно Путіна не стане. Рано чи пізно Путіна дістане український дрон. Я в чомусь це вірю, як кажуть. З вами український історик та журналіст Ярошевець, який пропрацював тринадцять хвилин тридцять п'ять секунд. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку і фірмовий низький уклін тим, хто допомагає. Допомагайте, рідні дорогі. А я, як завжди, буду виходити зрання і ввечері о двадцять першій нуль нуль в етер в ефір. Ласкаво просимо в українські сокиряни. Доброго, гарного, спокійного дня нам усім. До побачення і дякую за стрім.